Привіт, мої книгомани! Радий вас всіх бачити на своєму каналі. Тішить, що спонсорів та людей, які мене підтримують, стає дедалі більше. Наша спільнота росте та розвивається, і це виключно ваша заслуга, а також заслуга тих людей, яких ви бачите зараз ось тут на екрані. Підписуйтесь на канал, ставайте тими, хто підтримує, ставайте спонсорами та донатьте. Адже тільки завдяки вашій підтримці я маю можливість з вами так зустрічатись. Ну а сьогодні випуск, який буде присвячений, і він буде коротеньким, Полу Андерсону та його «Патрулю часу». Це книга, яку я зараз нещодавно завершив, я її перечитав, тому що в юнацтві я не вважаю, що я до кінця чітко зрозумів всі ті особливості, всі ті моменти, які хотів показати Пол Андерсон. А от зараз я вважаю, що я вже в тому віці, коли я дійсно можу зрозуміти про важливість охорони часової лінії, про всю небезпеку темпоральних подорожей і можу зрозуміти ту відповідальність, яка лежить на плечах патрульних, зокрема на плечах головного героя, який є позачасовим агентом, який може перебувати в будь-яких часових періодах і робити те, що йому заманеться в межах розумного, аби врятувати часолінію, канву, яку багато недоброзичливців хочуть перекроїти, хочуть змінити або хочуть просто-напросто стерти. Ну а перед тим, як я почну вам розповідати про п'ять причин, чому варто прочитати «Патруль часу», можливо, навіть достатньо однієї причини, тому що це є класика наукової фантастики, і взагалі це «Патруль часу», ви вже мали давно це прочитати. Я хочу сказати про відчуття тривоги під час читання цієї книги. Поясню. Можливо, ті, хто читав колись давно або читає зараз, поступово приходить до розуміння всієї небезпеки, яка існує в будь-який момент. Тобто, коли ми зараз з вами навіть розмовляємо, якщо десь, якщо ми уявимо, що існує патруль часу, і ми приймемо правила Пола Андерсона за істину, то навіть зараз в будь-який момент може трапитись просто ми зникнемо. Ми зникнемо, нас не буде, ми розчинимось, і нас просто викине з історії. Те, що ми знаємо, все те, що ми любимо, і все те, що ми бережемо і вважаємо за важливе, його в одну мить просто може не стати. І от усвідомлення цього моменту – це і є фундаментальна річ і фундамент всієї історії «Патруля часу». Не знаю, що там буде в щиті, в продовженні, яке ніяк в нас чомусь не видадуть українською. Коли ви візьмете це за основу, що та історія, яку ви читаєте, те, як там поводяться герої, розуміючи, що в будь-яку мить, в будь-який момент все може просто зникнути. Це те саме, що очікувати смерті. Це табуйована тема, так? Ти знаєш, що ти помреш, але десь там колись, можливо. А от взявши за основу правила Андерсона про те, що зміна в минулому змінить майбутнє або його зітре, це просто в голові не вкладається, тому що ти маєш переживати щосекунди про те, що будь-хто, будь-коли може просто переміститись в минуле, щось там наробити, попри те, що континуум він стабільний та гнучкий. Попри це, можливі якісь певні кардинальні зміни, які призведуть до того, що в майбутньому все геть зникне, зміниться. В автора є певні моменти, які суперечать одне одному, адже там все-таки майбутнє змінювалося. Потім змінене майбутнє можна змінити, змінивши в минулому ті змінені моменти, які призведуть до повернення континууму в нормальне русло, і нормальне майбутнє повернеться знову таким, як було. Важко уявити, як можна повернути те, що зникло переписуванням минулого, знову стане в норму. Очікування і страх зникнути, <laughs> він, ну, переслідував мене протягом всієї книги. Дійсно, там є навіть, коли Менс розповідає про таку можливість своїм колегам, партнерам, то вони теж почали перейматись, ну, це не параноя, але це страх. Страх зникнути одномоментно під час зміни минулого. Це є перша причина, чому вам варто прочитати, адже це вдалося автору на всі сто п'ятдесят тисяч відсотків, пояснюючи правила темпоральних подорожей, а також певних дій в минулому, які можуть переписати майбутнє і стерти в одну мить все те, що ми знаємо і любимо. Це дійсно сильний момент, який змушує замислитись не тільки під час читання, а й довго думати про нього після прочитання цієї неймовірної фантастичної книги. Я рекомендую вам її прочитати. Якщо ви ще не прочитали, не розумію чому. <laughs> Це ж класика, я про це вже вам казав. Обов'язково ця книга має бути у вас, ну, в переліку тих, які ви прочитали або плануєте прочитати. Друга причина – це самі темпоральні подорожі. Не дає пояснення, як все працює, він не вдається в механіку, чи в закони, чи якісь певні фізичні пояснення, як працюють ось ці хроноцикли, як працює взагалі можливість переміщення в минуле, але він дає розуміння того, що сама технологія була винайдена в майбутньому. Одразу виникли певні організації, які почали контролювати ось ці часомандри для того, аби унеможливити дивпункт один, <laughs> про що я розповідав. Над всім цим стоять наші далекі-далекі нащадки, данеліанці, які попереду від нас десь на мільйони років, які є досконалими істотами, які є розумними, просунутими і розвинутими настільки технологічно, та й не думаю тільки, що технологічно, а й біологічно, генетично, Ментально, психологічно і в всіх аспектах. Вони мають можливість тримати руку на пульсі, і патруль підзвітний фактично ось цій вищій расі істот, якими, напевно, є ми, люди, в майбутньому далекому, а можливо і ні. Автор дає пояснення, але я маю певні свої трактування. Механіка подорожей хоч і є таємничою, але вона досить Андерсоном прописана цікаво і не сухо. Ми розуміємо, що ми на хроноциклі можемо повернутися в минуле на багато сотень тисяч років, на мільйони тисяч років в минуле, стрибнути вперед. Позаяк я вже розповідав, що континуум гнучкий і хоче вирівнюватись завжди до звичного потоку, до звичного русла, але і простір, він теж намагається триматись певного якогось сталого стану, і поява в тому просторі такого, ну, габаритного предмету, ще й з людиною на, за кермом, як хроноцикла, матерія не дозволяє проникнути в іншу матерію. Відбуваються певні сили, які відштовхують ось цей хроноцикл від чи стіни, чи ґрунту, чи скелі, чи будь-якого іншого предмету, де б міг потенційно ось цей мандрівник в часі застрягнути, ну і померти. Ну, ясна річ, що це не йде мова про, якщо десь в підземелі, то, ну, вважайте, мрець. Логіка стрибків в просторі і в часі має певне пояснення, і автор оригінально нам дає зрозуміти, що це ще та забава стрибати туди-сюди часолінією і кататись на хроноциклі, десь, можливо, розкидуючись такими бластерними пострілами, будучи таким собі богом війни або таким всемогутнім карателем, якщо ти десь опинився в полі зору племен або народностей в минулому. Третя причина – це, власне, головний герой Менс. Він позачасовик, він позачасовий агент, який має карт-бланш на будь-які дії на власний розсуд для того, щоб знешкодити небезпеку, усунути цю небезпеку і врятувати майбутнє від наслідків втручання в минулому. Те, як він діє, те, як він пропрацьовує кожен свій крок, як він планує операції, як він залучає місцевих жителів, або як він шукає собі своїх партнерів чи колег для того, аби організувати певну рятувальну місію чи місію знешкодження групи зловмисників. За цим дуже круто спостерігати. Менс Еверард – це класичний головний герой наукової фантастики. Це харизматичний, впевнений в собі, фізично розвинений і інтелектуальний чоловік, який має задатки лідера, емпатичний, так, який співпереживає. Це дійсно такий крутий дядько, який може розрулити будь-яку складну ситуацію. Він може вийти сухим з води і знайти вихід з ситуації, які, здавалося б, приречені на невдачу, і завжди може бути на крок або навіть два попереду, ніж його візаві, які вважають, що вони все прорахували наперед, але ні, наш Менц прорахував наперед краще. Наступна причина прочитати «Патруль часу» – це, власне, інтерпретація тих часів, того історичного проміжку, куди потрапляє наш головний герой. Те, наскільки деталізованими є описи, наприклад, середньовіччя, чи побуту жителів Близького Сходу, чи певних особливостей римського світу, так, відомого нам як Пакс Романа, чи, можливо, певна інтерпретація або сценарій розвитку майбутнього, якщо зміниться щось в минулому. Це дійсно титанічна робота, яку провів Пол Андерсон для того, аби ми сприймали історію такою, яка може бути дійсною або реалістичною. Я дійсно опинявся посеред германських племен у їхніх таких задимлених, закурених, темних будинках, де вирішувалася доля Римської імперії, були наради між вождями або певні зустрічі з генералами римських легіонерів. Ти фактично опиняєшся поміж них, ти відчуваєш ту атмосферу, ти відчуваєш ту напругу, ти бачиш той смолоскип, який горить десь на стіні, чи те курне вогнище посеред цієї однокамерної величезної такої дерев'яної хатини, яка стала місцем прихистку для ворогів, де вони зійшлись для того, аби щось обговорити. Я дійсно відчував на собі страждання місцевого населення, так Мезоамерики, під час того, як конкістадори, ну, завойовували новий світ. Я дійсно міг відчути те, наскільки ті люди, які переселялися з старої доброї Європи у новий світ незвіданий, маючи певне бажання збагатитись та прославитись, мали і побожні певні переконання, що вони йдуть рятувати тамтешнє населення і навертати їх до Бога, до християнства, до церкви. Вони хотіли наживитись, вони хотіли підкорити, вони не нехтували вбивствами, грабежами та гвалтуванням, але вони робили добру місію, як вони вважали. І ось ці психологічні, побутові, певні культурні моменти, вони настільки вдало інтегровані в розповідь, що кількома такими штрихами автор дає тобі цілковите занурення в епоху. Дуже мені подобалась його теза про те, що в будь-якому часі, в будь-якому періоді розвитку нашої, ну скажімо, цивілізації ми можемо зустріти людей, які не вирізняються за своїми когнітивними, розумовими або лідерськими здібностями і нічим не поступаються теперішньому поколінню. Завжди існували люди, які є кмітливі, завжди існували люди, які є інтелектуальні, розумні, рішучі. І якщо це поєднується в комусь одному, то ті дійсно люди добивалися успіху. Оця теза про те, що немає людей в минулому тупіших, ніж ми зараз, це заслуговує на повагу. І ця думка, вона дійсно теж засіла в мене в голові. Певні такі цікаві моменти ховаються в цих деталях. І ці деталі і формують цю історію, і роблять її такою важливою, пізнаваною, такою, яка не втрачає актуальності навіть зараз. Адже я читав цю книгу, розуміючи, що вона вже така досить солідна за віком, і мені подобалось все. Мені подобалось... Та все там сподобалось. Вона класна. Продовжуючи цю тему, так, про те, що в минулому жили невігласи, ні, це не так. Оце упередження, що ми діти технологій, ми діти сучасності чимось краще, ніж люди, які жили дві тисячі років тому, тисячу років тому чи п'ять століть тому, це неправда. Завжди були люди, які мали свої задатки і ті перераховані здібності, якщо вони в них є, то ті люди досягали успіху. Ясна річ, що комусь більше фартило, комусь ні. Теж соціальне становище, теж певна ієрархія. Але на своєму рівні, де б вони не були, хтось вистрелював, хтось вистрибував, в принципі, як і зараз. Люди завжди були людьми, кмітливими, розумними, жорстокими, підступними. Ця риса, підступність, жорстокість та зло, воно, в принципі, і перенеслось і в майбутнє, адже саме ті люди, які жили в майбутньому і скористались технологіями темпоральних стрибків, вони і мріяли змінити минуле і бути тими, хто знищить цивілізацію. Тобто ця дурість, злість, заздрість, бажання нашкодити, бажання творити щось зле і погане, вона ніколи не ділась від людей. Як були погані, так і були хороші. Як були добрі, так і залишились різні покидьки, які прагнули тільки творити щось нікчемне, зле і підступне. І саме для цього, аби знешкоджувати ось цих злих, підступних, підлих темпоральних мандрівників, які прагнуть змінити минуле, щоб знищити майбутнє, саме для цього і покликаний патруль часу, і позачасові агенти, і польові агенти, і ті, хто відповідав за певну епоху чи період. Цих людей завжди не вистачало, як каже Менс, нас завжди мало людей, так? Тому я десь залучений в багатьох місіях, які є, ну, найбільш небезпечними. Так от, це нарікання на відсутність кадрів, <laughs> вона, в принципі, притаманна і сьогоднішньому часу, так? Завжди не вистачає хороших людей на хороших місцях для того, щоб творити щось хороше. І от Менс, мандруючи світом, мандруючи часом, епохами, дізнається багато про те, яким є людський поступ, поступ цивілізації, а якою є людина, якою є її мислення, переконання і наскільки ми змінилися за ці століття та тисячоліття, які і бачив Менс.
Ну, це круто. П'ята остання причина – сценарії майбутнього. Як би не було класно, затишно в минулому, автор намагається нам трохи розповісти і про ті сценарії майбутнього, які потенційно могли б трапитися у випадку, якби якась ключова або важлива подія була змінена. Що якби Гаврило Принцип не вбив Фердинанда, так? Що якби Наполеон міг? Що якби монголи завоювали Європу та першими відкрили новий світ? Що якби вікінги змогли затриматись на півночі Америки? Що якби, що якби, що якби. І ось таких що якби Пол Андерсон надає нам величезну кількість. Ми бачимо світ теперішній, але в контексті змін, якби Рим протримався ще тисячоліття. Всі ці інтерпретації майбутнього в контексті змін минулого або ключової якоїсь певної події – це завжди такий собі гарний харч для роздумів. І ви, коли читатимете, подумайте, от дійсно, яким би могло бути майбутнє, якби та чи інша подія в минулому трапилась або не трапилась. Цим класний «Патруль часу», цим чіпляє ця книга. А це дійсно історія, яка змушує тебе переоцінити сучасність, переоцінити реальність і по-інакшому глянути на своє минуле і на те, ким ми могли бути, або ким ми є, або, можливо, на те, що нас взагалі могло і не існувати. І ось тут я би хотів згадати Бена Елтона з його книгою «Знову і знову». Ці дві книги, які, ну, вони в контексті темпоральних подорожей одні з найкращих. Так, «Патруль часу». Якщо прибрати всі ті, таку, знаєте, легку писанину про якісь батальні моменти чи не акцентування на протистоянні або відсутність серйозних, сильних антагоністів, все ж ті меседжі, які закладені, або глибинні думки, які, ну, тобі потрібно відкопати і прожити, ну, от цим цікава книга і цим вона важлива. Ну, а тим темпоральним книгоманським мандрівникам, які залишились зі мною до цього моменту, хотів би подякувати за те, що ви мене підтримуєте. Алгоритми Ютубу люблять, коли відео довге, коли ви довго затримуєтесь на цьому каналі, коли ви дивитесь це відео, коли з ним взаємодієте. І я думаю, що якщо вам подобається, послухайте, ну послухайте мене. Якщо ні, кладіть ікс два і, можливо, там щось десь цікаве е, на швидкому такому режимі теж вас зачепить. Хотів би, знову ж таки, нагадати про можливість підписки на канал, так, ось десь тут воно буде. А також про те, що вдячний буду всім, хто захоче мене підтримати спонсорством або одноразовими донатами. Інформацію щодо цього можете побачити і знайти в описі під цим відео. Дякую всім, хто додивився. З вами був Книгоман. Читайте.